Пам'ятаєте Кевіна з «Сам удома»? А хочете побачити, як він змінився до сьогодні? Давайте подивимось на трансформацію Макалея Калкіна. Робота над таким проєктом починається з пошуку матеріалів. Я передивився тисячі фотографій і зібрав десятки кращих фото з різних періодів його життя. Кожен знімок обробляється в Photoshop та штучному інтелекті. І вже після я створюю плавну анімацію, яка буквально оживляє історію змін. Це кропітка, але дуже захоплива робота. Макалей Калкін народився двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Нью-Йорку. Він був третьою дитиною в сім'ї із семи. Уже в десять років його ім'я увійшло до історії кіно завдяки ролі Кевіна Маккалістера у «Сам удома». Цей фільм зібрав понад п'ятсот мільйонів доларів у США та світі, ставши найкасовішою комедією свого часу та потрапивши до книги рекордів Гіннеса. Наступний успіх «Сам удома два. Загублений у Нью-Йорку» приніс Макалею чотири з половиною мільйона доларів, тоді як за перший фільм він отримав сто десять тисяч доларів. Два фільми зробили його найбагатшою дитиною актором дев'яностих. Однак за кулісами зірковості був складний шлях. Батько Макалея, який був його менеджером, більше цікавився грошима, ніж творчістю сина. Це призвело до конфліктів. А у чотирнадцять років Макалей юридично звільнився від опіки батьків, забравши контроль над своїм багатомільйонним трастовим фондом. Після цього він взяв перерву в акторській кар'єрі, щоб знайти себе. Він заснував комедійний рок-гурт The Pizza Underground, написав книгу «Junior» і запустив сатиричний сайт та подкаст Bunny Ears. Але іноді Макалей продовжує зніматися в кіно та серіалах. У дві тисячі двадцять третьому році Макалей отримав свою зірку на Алеї Слави в Голлівуді. У своєму особистому житті Макалей знайшов щастя. Його дружина – це акторка Бренда Сонг, з якою вони виховують двох синів. Старшого, якому три роки, назвали Дакотою на честь його сестри, яка загинула. Ім'я молодшого сина, якому два роки, поки не розголошується. Попри всі злети та падіння, Макалей каже: «Я люблю своє життя і не змінив би ані найменшої дрібниці».